Два топ-клуби цікавляться Трубіним. Розповідаємо подробиці. Збірна України покращила свою позицію в рейтингу ФІФА. Вердикт оголошено. Чи дозволить здоров'я зіграти Михайлу Мудрику на молодіжному Євро? Відомо, в якій екзотичній країні може продовжити кар'єру Євген Коноплянка. Шахтар попрощався з черговим легіонером. Екс-тренер гірників буде тренувати Кріштіану Роналду. Вітаємо у Fanews. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Збірна України відчутно покращила свою позицію в оновленому рейтингу ФІФА. Після перших матчів під керівництвом Сергія Реброва наша головна команда піднялася на шість сходинок і посідає двадцять четверте місце. До речі, наш партнер вже пропонує вигідні коефіцієнти на наступний матч збірної проти Англії і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Анатолій Трубін невдовзі може перейти в один з топ-клубів. Зокрема, в його послугах зацікавлений нещодавній фіналіст Ліги чемпіонів міланський «Інтер». Видання «Тутто Спорт» повідомляє, що голкіпер «Шахтаря» є одним з п'яти кандидатів на заміну Андре Онана, який, скоріше за все, продовжить кар'єру в Манчестер Юнайтед. Враховуючи, що контракт Трубіна з «Шахтарем» спливає вже наступного літа, сума трансфера може скласти не дуже багато – близько десяти мільйонів євро. Представники агентства Part of the Game, що працює з Анатолієм, підтвердили інформацію щодо перемовин з Інтером. Цитуємо: «Переговори все ще тривають і стосуються двох клубів. Крім того, є ще два англійські клуби, які хочуть його придбати. Для нас важливою умовою є те, що він був би першим воротарем». Другим кандидатом на підписання Трубіна є Челсі. Однак лондонці розглядають українця наразі виключно в ролі другого голкіпера команди. Напишіть у коментарях, в якому клубі хотіли би побачити Анатолія Трубіна, та вподобайте це відео, аби такий трансфер відбувся невдовзі. За інформацією каналу «Футбол Тайм», до табору молодіжної збірної України навідалися лікарі Челсі, які провели обстеження Михайла Мудрика, після чого оголосили, що він може продовжувати перебувати в розташуванні молодіжки. Сподіваємося, це означає ще й те, що Мудрик готовий допомогти нашій збірній в матчі чвертьфіналу Євро проти Франції, що відбудеться у неділю другого липня. Євген Коноплянка може продовжити кар'єру в чемпіонаті Малайзії. Про це розповів тренер команди Теренгану Томіслав Штейнбрюкнер. Цитуємо: «Я дуже здивувався, коли агент запропонував мені послуги дійсно відомого в Європі Коноплянки. Ми будемо щасливі, якщо отримаємо Коноплянку. Але домовлятися з агентом має керівництво». З іншого боку, є інформація, що сам Коно хотів би продовжити виступ у чемпіонаті Польщі. Зокрема, в його послугах зацікавлений новачок екстракляси команда Пуща Неполомиці. Напишіть в коментарях, де має продовжити кар'єру Коноплянка, та вподобайте це відео, якщо підтримуєте Женю.
Хорватський легіонер Невен Джурасик залишає донецький Шахтар. Він попрощався з вболівальниками команди в Інстаграм. До гірників Джурасик приєднався минулого літа під протекцію Ігора Йовічевича. Клуб заплатив за нього вісімсот тисяч євро. Півзахисник провів у складі Шахтаря двадцять шість матчів, забив один гол та відзначився трьома асистами, а йде на правах вільного агента. Екс-тренер Шахтаря Луїш Каштро очолить Аль-Наср, у складі якого виступає Кріштіану Роналду. Більше того, ЗМІ повідомляють, що Роналду радив керівництву клубу запросити саме Каштру і особисто переконував тренера пристати на цю пропозицію. Луїш Каштро очолював гірників з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік і здобув з команди один титул чемпіонів України. Останній сезон він провів на посаді тренера бразильського Ботафого. А наостанок сумні кадри з Донецька. Так наразі виглядає центральний стадіон «Шахтар», на якому до дві тисячі четвертого року виступали гірники, зокрема проводили матчі Ліги чемпіонів. Коментарі зайві. Не забудьте підписатися на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.